Всім привіт! Смородиновий компот закрили. Новий день, нова робота. Сьогодні починаємо підготовку до завтрашнього дня. Завтра день народження мого синочка. Завтра йому 9 років. Куди воно пролетів цей час? Хто знає, дуже швидко, дуже швидко летить час. Хочу приготувати салат. Не знаю, як він правильно називається. Раніше він називався вояж, то лі берізка. Нижнім слоєм буде у нас курочка, курине філе, майонезика, потім піджарена цибулька така пасірована, потім огірочок, морква по-корейськи і яйця. Ну, я думаю, що очередність слоїв там не має значення. От. І раніше в кафе зверху ще робили так, як у берізки, чорносливчиком такі полоски. Так що залишайтеся зі мною, будемо готувати. Трошки тарілку змастимо майонезиком, щоб курочка по ньому не бігала. Змастимо майонезиком, щоб нижній слой. Ось виклали ми з вами цибульку. Я її нарізала полукольцями і в олійці обжарила. Тепер сюди ми зробимо моркву по-корейськи, виложимо. Трошки відіжму. Прийшла мені така думка, я завжди цей салат заказувала в кафе. А в кафе все робиться, грубо говоря, з ножа. Щоб не поплив у мене цей салат до завтра, я чуть-чуть віджала моркву по-корейськи, сок її. Буде смачно. Цибулька не суха, прожарена в олії, майонез, плюс свіжий огірочок. Буде дуже-дуже смачно. Дуже-дуже. Морква додасть такої остроти. Зверху яєчко. І буде смачно. Так, моркву поклали, зараз змастимо майонезом. Виклали огірочок. Знову трошки майонеза. І будемо завершальний слой яйця варені.
Ну, от і зробили салатик. Смачний. Все, салат готовий. Будемо смакувати.